Передвиборні пристрасті у Шотландії. За тиждень відбудеться референдум щодо незалежності від Великої Британії. Прем'єр-міністр країни Девід Кемерон їде, їде до Единбурга вмовляти шотландців залишитися у складі Об'єднаного Королівства. Разом із ним і лідер опозиції Ед Мілібенд. Уперше за весь рік соціологічні опитування засвідчили: прихильників незалежності Шотландії більше, ніж противників. Арсен Цимбалюк далі.
Лондон намагається втримати Шотландію у складі Великої Британії. Заради поїздки до Шотландії Кемерон скасував прем'єрські слухання у Вестмінстері і навіть наказав вивісити шотландський прапор над власною резиденцією на Даунінг-стріт.
Я турбуюся про свою країну більше, ніж про свою партію. Я дуже сильно дбаю про Велику Британію, яку ми разом побудували. Це те, про що я сьогодні хочу з вами поговорити. Моє серце буде розбите, якщо розпадеться ця сім'я націй, яку ми разом утворили і яка зробила стільки фантастичних речей.
Британська влада обіцяє децентралізацію, навіть якщо шотландці проголосують проти незалежності, більше повноважень у сфері податків та соціального забезпечення. Не бажає відділення Шотландії і британська опозиція.
Saying is that a vote for no in a referendum is not a vote for no change.
Ми кажемо, що проголосувати проти незалежності не означає проголосувати проти змін.
What it means is the people of Scotland will get more power over how they're governed through the Scottish Parliament.
Я знаю, що ми можемо виграти цей референдум, тому що ми сильніші разом. І сьогодні я закликаю вивісити шотландські прапори по всій Британії.
Scottish Labour and Gordon Brown have put out a very clear timetable.
Будь ласка, залишайтеся з нами.
Більших повноважень від центрального уряду шотландці почали вимагати із тридцятих років минулого століття з появою Шотландської національної партії, яка зараз ініціювала референдум. Нового поштовху ідеї самовизначення надало відкриття у сімдесятих поблизу Шотландії морського нафтового родовища Брент. Під час останніх парламентських виборів у Шотландії три роки тому більшість здобули націоналісти. Їхній лідер Алекс Салмон дві тисячі дванадцятого підписав із прем'єром Кемероном договір про проведення референдуму восени цього року.
Люди з Вестмінстера не популярні в Англії, тим паче не популярні в Шотландії. Суть нашої кампанії в тому, щоб наш парламент міг створювати робочі місця в Шотландії, підтримувати систему охорони здоров'я. А центральна влада дбає тільки про свої власні робочі місця. Це основна відмінність між їхньою кампанією та нашою.
У бюлетенях два запитання – чи потрібна незалежність і чи потрібна децентралізація. Якщо більшість буде за незалежність, її проголосять у березні дві тисячі шістнадцятого. Тоді Шотландія зможе створити власні збройні сили, вивезе британську ядерну зброю, підніме мінімальну зарплатню та перестане сплачувати щорічно чотири мільярди доларів податку до лондонської казни. Главою держави залишиться королева Великої Британії, як, наприклад, у Канаді та Австралії, а офіційною грошовою одиницею і надалі буде британський фунт стерлінгів. Арсен Цимбалюк, Перший національний.